Всім доброго дня. Сьогодні будемо робити, як зорвали на городі, отакий от наш перчик. І, гострий. І перчик. Ну, він не дуже гострий, такий островатий. І будемо зараз його марінувати в баночки. Зараз Микола нам швидко розкаже, як у нас це все робить. Ми хочемо дуже гострий, тому додаємо ще дуже гострий перець. Він у нас не дуже. Так, Накладуємо його. так. Плотно будемо наложувати. Така красота виходить почервонів. Але щось він у нас до зрілості не доходить. Мало ось такі. Ну, він у нас не дуже ось такий островатий, ну. Зимою відкриваєш. безподобна консервація на стіл, на свята. На свята дуже. Йому бажано ось такі, звісно. Але які є. Так плотними вставляємо. Зараз ми зможемо, Короче, накладемо і покажемо. і покажемо. Так, друзі, ось скільки у нас вийшло. Тепер Миколаїв набере. Так, дуже сильно не трамбовуємо, щоб вже трохи вилізло, сах, цукру туди. Також ще його дуже добре робити із медом. 400 грам меду. Ми не вчора води, меду у нас немає. 400 грам. Уксуса розкралатуватися і заливати. Ну я ще зроблю з меду, тому хоч пару баночок. Ось так добре. Насипаємось, бачите, вже ми засипали, почті чуть-чуть осталося. Ось так достатньо. І заливаємо оцетом. Мій улюблений оцет. Найкращий. Це не реклама? Це не реклама, то я тісно їм... Я вже казала тільки. Я цей перець попробувала, дуже нам всім сподобався пройшли його рік. Але вже було запізно, щоб закривати. Так що я цей посадила, але його тільки всього вийшло. Це храбросипати можна? Не треба. Так, тепер ми закриваємо. Кришечки беремо нові. Є хороші є Можете брати. Беушни, ми вже це все пройшли, сказали все. Тепер беремо тільки нові кришки. Мені подарували поллітрову банку, а я вирішила закрити лучше в таку. Так, закриваємо плотно. Одна баночка у нас получилась. вийшла. Але знайшли крішечку. І так дуже добре розкалатуємо цукор. Розказує, що дальше. І все, і в погреб. Воно вже закриває. Тільки плотно-плотно закривайте. Плотно закрий і дуже добре розмішати. І все, Все, зараз ми зробимо і покажу вам, сколько у нас Без вийшло і що вийшло. Така краса в нас вийшла. Ці зараз ми ще дополтаємо. Ці вже ми розболтали. Ось цю саме в'як, саме первій. Рецепт прости буде в описанні.